Новий ракетний удар по Кривому Рогу, вже третій за добу. Деталей поки мало. Відомо про нові влучання по гідротехнічним спорудам міста. На місці прильоту бачили чорний дим. По обіді окупанти також завдали ще одного удару по місту. За даними місцевої військової адміністрації, влучили по промисловому підприємству. Руйнування серйозні, але обійшлося без постраждалих. Після нічного удару Кривий Ріг приборкує масштабну повінь. Російські окупанти відповіли на звільнення окупованих територій вісьмома ракетами по Криворізькій дамбі, били іскандерами та гіперзвуковими кінжалами. У найдовшому місті Європи вода миттєво піднялась подекуди на два метри. Люди виявились заблокованими у своїх обійстях. Відомо про підтоплення сімдесяти будинків. Після організованого підриву греблі вода поволі почала спадати. Проте в криворізьких крамницях утворилися черги за питною водою. Люди запасаються, розуміючи, що окупанти вочевидь взялися нищити критичну інфраструктуру. Президент України навіть звернувся до росіян і заявив, що порятунок вони знайдуть хіба що в українському полоні.
Вы слабаки, которые воюют с гражданскими. Подлецы, которые, сбежав с поля боя, пытаются навредить откуда-то там издалека. Террористами вы останетесь, которые будут стыдиться их собственные внуки. Каждый российский солдат уже должен был понять, что только в украинском плену никто не будет использовать его как пушечное мясо в очевидно проигрышной для России войне.
Невдовзі міська влада відновила бодай часткове водопостачання. Глава держави упевнений, що росіяни хочуть створити гуманітарну катастрофу в його рідному місті. Утім, наголосив, що відплата обов'язково буде.
Українські захисники відбивають все нові і нові спроби росіян наблизитися до Соледара, Бахмута та Авдіївки. Була спроба наступу в районі Давидового Броду на Херсонщині. На інших ділянках фронту окупанти вперед не потикаються і прагнуть зберегти бодай ті позиції, які захопили раніше, повідомляють у Генеральному штабі. Для цього ворог намагається укріпити першу лінію оборони на Запоріжжі та Донеччині, здебільшого так званим третім армійським корпусом, якому збройні сили дали тягла на Харківщині. Ті ж російські підрозділи, які утримують позиції на Донеччині, відчувають нестачу деяких боєприпасів до реактивної та ствольної артилерії через порушення логістики точними ударами українських ракетників.
За наявною інформацією, підтверджено знищення значної кількості військовослужбовців та військової техніки підрозділів сто тридцять сьомого парашутно-десантного полку сто шостої парашутно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації на Бахмутському напрямку. Значні втрати не дозволяють продовжувати бойові дії вказаним підрозділом без проведення додаткових заходів.
Загін самогубців по-російськи. В мережу потрапило відео вербування найманців до приватної компанії «Вагнер» в одній з колоній в російській Мордовії. Перед в'язнями особисто виступив керівник вагнерівців Євгеній Пригожин, російський мільярдер, якого ще називають кухарем Путіна. Розповів, що вперше найманців з колонії використали першого червня при штурмі Вугледарської ТЕЦ і похизувався вбивствами українських військових, пригрозив розстрілом за дезертирство і пообіцяв поховання на алеях героїв. Тим, хто виживе за півроку боїв, керманич найманців гарантував амністію. В Американському інституті вивчення війни припускають, що Пригожин запроваджує сталінський метод, який поки дозволяє Кремлю уникнути загальної мобілізації.
Война тяжелая. На всякие там чеченские и так далее близко не похоже. Расход боеприпасов у меня приблизительно в два с половиной раза больше, чем в Сталинграде. Вопросы гарантии доверия следующие. У вас есть кто-нибудь, кто может вас в десятки срока отсюда из зоны вытащить? Как вы думаете? Есть двое, кто вытаскивает. Это Аллах и Бог в деревянном ящике. Я вас живыми забираю. Но не всегда живыми возвращаю.
Окупанти зривають лють та безсилля на поціновувачах української музики. У Криму звільнили викладача Білогірського технікуму Андрія Білозерова, який увімкнув студентам пісню «Байрактар». Трек українського військового Тараса Боровка, присвячений знищенню російських загарбників в Україні, неабияк розлютив окупантів. Білозерова звільнили і тепер погрожують кримінальною відповідальністю. Окупаційні силовики це не коментують, а керівництво технікуму і поготів заявляє, що викладач звільнився за власним бажанням. Російські видання стверджують, що це учні поскаржилися на Андрія Білозерова за те, що той нібито постійно розповідав, як чекає на прихід Зе Се У, тішився втратами окупантів і натякав, що скоро Кримського мосту не буде. За сперечанку на волейбольному майданчику адмінпокарання. Окупаційний Гагарінський райсуд Севастополя покарав місцевого жителя штрафом у тридцять тисяч рублів, нібито за дискредитацію російської армії. Все через конфлікт на спортивному майданчику біля солдатського пляжу. Під час гри один з волейболістів різко висловився щодо війни Росії проти України. Історія продовжилася і наступного дня, коли чоловік прийшов на майданчик з браслетами жовтого та синього кольорів. Інші відмовилися тиснути йому руку, і вже невдовзі севастополець потрапив до окупаційного суду. Надуману провину він не визнав, а перед тим заявив, що продовжуватиме підтримувати Україну.
Lenur qardaşımıznı burada qaç kere hayırlamıştıq, çünki bu
Боровся попри недоліковані травми. Кримський татарин Ірфан Мірзоєв розповів, як став бронзовим призером чемпіонату світу з греко-римської боротьби.
Ali usta, familiyası Ali Usta, adı Соми позвонил.
Змагання відбулись у столиці Болгарії Софії у серпні.
Усилий было приложено достаточно. Мы прошли э, два сбора подготовки к чемпионату мира. У меня были травмы. Это все сложно было подготовиться к чемпионату мира. Залечил травмы не до конца. Вот, поехали на чемпионат мира.
Sofiya şeerinde, Bulğaristanda bu dünya çempionatı oldı, tam где-то kategoriya.
Вірив, що може взяти золото, але суперники з Румунії та Азербайджану виявилися сильнішими.
Ну, я верил, что я смогу вообще взять золотую медаль, надеялся на золотую медаль. Вот. И мне помешал борец с Азербайджана, ему проиграл на чемпионате Европы. Сейчас на чемпионате мира с ним встретился, ну, чуть лучше уже отборолся. И за третье место я боролся с румыном и завоевал бронзу. Очень хорошая такая тяжелая встреча была. Румын тоже хороший соперник был.
Sofiya şeerinde, Bulğaristanda bu dünya çempionatı oldı, tam где-то kategoriya идет, да, U dvadtsat, да.
Боротьбою Ірфан займається вже одинадцять років. Греко-римська дуже схожа на його національний вид спорту – боротьбу куреш.
Стимул у меня это, не знаю, мои родные, мне кажется, бабашка, анашка, сестра, ну, брат стимулирует себя, блин, чтобы занимать какие-то места. И сам по себе хочу стать олимпийским чемпионом.
Допомагає Ірфану його тренер, заслужений майстер спорту, учасник Олімпійських ігор, дворазовий призер Європи Ленур Теміров. Вони з Ірфаном родом з Судака. Ленур планує відкрити школу з греко-римської боротьби у Києві.
Можно сказать, я тренирую, не можно сказать, я тренирую ребят, которые выступают на чемпионатах Европы и мира. И это высокий уровень взрослых ребят, э, которые требуют очень большой ответственности, очень большой помощи, как говорится, очень большой, э, допустим, ну, потребностей, да, в нашем деле. И плюс и у меня есть такое видение и желание, мы уже, мы уже на этом пути, я уже с, с определенными структурами, организациями, да, спортивными работаю над этим, чтобы создавать здесь свою школу. И у нас уже есть и место дислокации, и спортзал, где мы будем проводить тренировки, то есть уже проводим тренировки. И в дальнейшем собираюсь как бы потихоньку продолжать развивать школу, как говорится, в той, которую я начинал.
Ірфана Мірзоєва привітали з перемогою у Меджлісі кримсько-татарського народу. Досягнення чемпіона та інших кримських борців там відзначили фінансовою винагородою.
Körüştik olarnen, ne kibi bizim tarafımızdan destek, yardım olmaq mümkün, onı qonuştıq.
Навіть у таких умовах вони досягли великих висот. Зустрілися з ними і обговорили, яку допомогу ми їм можемо надати зі свого боку.
İstidaplı balalar, olarnıñ arasında yedi sekiz böyle bizim sportçularımız bar.
Талановиті хлопці. Серед них сім-вісім наших титулованих спортсменів.
Olarnı yükseltmek içün, olarnı belli derecege yükseltmek içün, elbette, bizden kelgen yapacağımız.
Щоб підвищити їхню майстерність на ще вищий рівень, зробимо все, що в наших силах.
Aramızda mına Tokioda Olimpiada olğan Arqadaşımız.
Зараз Ірфан Мірзоєв готуватиметься до чемпіонату світу у Іспанії у категорії борців до двадцяти трьох років.
Olar er vaqıt ağasıñ, mektepte er vaqıt. Восстанавливать.
Для цього у нього є місяць.
Ну, вот это нужно момент рассказать bizge yapqan işler на сегодня.
Каже, там суперники будуть дуже серйозні. Але він настроєний на перемогу і вже мріє про участь у Олімпіаді.
Bunda balalar anda bir kvartirada yaşaylar. Ну, квартира временная, естественно. Bir yardım etedi, bir trenerler bar, anda.